З чого гніздечко у зозулі? Посперечались якось пташки, в кого гніздечко найкраще. У мене, хвалиться сорока, найзручніше, бо із хмизу звите. А моє, щебече ластівка, з глини. Як висохне, то міцніше за камінь буде. Гніздечко в мене схоже на рукавичку, і теплішого немає в усьому світі, писнув ремез. Ку-ку, втрутилась у розмову зозуля. Моє гніздо найкраще, бо не з трави, не з кори, не з гілочок, не з паличок, не з каміння, не з глини, не з берези і не з ялини. А з чого? Запитали пташки. Це таємниця. Я розкрию її вам завтра, а то мені сьогодні ще треба попрацювати, добудувати своє гніздо. Прокувала ку-ку і полетіла. Наступного дня зібралися пташки до зозулі, а вона їх уже перестрічає. Не готово ще моє гніздечко. Приходьте завтра. Та ні завтра, ні післязавтра не побачили пташки зозулиного гнізда. А восени вона подалася в теплі краї. І гадають тепер усі та запитують одне в одного, із чого ж воно, гніздечко в зозулі?